Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря перше березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Неділя перша Великого посту, звана також Неділя Православ'я. Перша неділя Великого посту зветься Неділею Православ'я. Про яке православ'я тут йде мова? Слово православ'я, по-грецьки ортодоксія, означає істинну віру і правдиве почитання Господа Бога. Тож мова тут не про православ'я, яке ми сьогодні розуміємо як котрась із християнських конфесій, але про православ'я, яке було спільне для цілої Христової Церкви аж до розколу Східної і Західної церкви в одинадцятому сторіччі. Православ'я, яке святкується неділя, це православ'я вселенсько-католицьке. Його визнавала ціла Христова Церква перших віків у боротьбі проти єресі іконоборства. Тому неділя православ'я – це торжество цілої церкви, східної і західної. Це радісне святкування остаточної перемоги над іконоборством і іншими єресями. Неділю православ'я установив і наказав щорічно святкувати собор у Константинополі вісімсот сорок другого року. Мета цього свята – прилюдно і урочисто віддати честь і поклін святим іконам Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії і святих. Оскільки перше торжество православ'я, себто прилюдне почитання святих ікон після осуду іконоборства, відбулося в першу неділю посту вісімсот сорок другого року, то ця неділя до сьогодні залишилася неділею почитання святих ікон, хоч це торжество не має нічого спільного з Великим постом. Цю неділю ми також згадуємо пам'ять святого мученика Памфила і тих, що з ним. Святі дванадцять мучеників – Памфил, пресвітер Валент Диякон, Павло, Порфирій, Селевкій, Теодул, Юліан, Самуїл, Ілля, Даниїл, Єремія, Ісая – постраждали під час гоніння християн у часи імператора Діоклетіана у триста восьмих — триста дев'ятих роках у Кесарії Палестинській. Святий Памфил народився у лівійському місті Бейруті, походив з багатої родини, у Кесарії Каппадокійській його було висвячено на священника. Памфил був найвизначнішим знавцем Біблії і засновником біблійної школи. Він підготував найкраще на той час видання Святого Письма. У триста восьмому році римський правитель Урбан ув'язнив та жорстоко мучив Памфила за те, що він не хотів принести жертви поганським божкам. Після двох років ув'язнення за наказом Ферміліана, наступника Урбана, Памфила зарубали мечем за Христову віру. Разом з ним постраждали і інші одинадцять мучеників. Тіла всіх дванадцятьох мучеників перебували без поховання протягом чотирьох днів. Ні звірі, ні птахи їх не торкнулися. Збентежені цією обставиною, язичники дозволили християнам взяти тіла мучеників і поховати їх.
На Божественній літургії святого Василія Великого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Івана з першої глави з сорок третього по п'ятдесят перший стишок, де є такі слова. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина з Назарету». Натанаїл же йому на те: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства». Натанаїл же йому: «Звідкіль знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був єси під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, то й віриш, бачитимеш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як висходять та сходять на Сина Чоловічого». Хотілося б слова Христа дещо осучаснити, перетворивши фразу «ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства» на наступну «ось справжній християнин, що нема в ньому лукавства». Наше лукавство є тим черв'яком, який руйнує нас самих, так і приносить неприємності тим, які нас оточують. Лукавство створює навколо нас ілюзію бажаної справжності і лишень. Чому ми стаємо свідками численних розлучень? Бо не вміємо по-справжньому любити. Чому пожинаємо економічні труднощі? Бо не завжди добросовісно працюємо. Чому наші діти виявляють нам непослух? Бо ми не завжди показуємо їм дорогу правди, якою є Христос у нашому житті. Чому ми так часто хворіємо і багатьма важкими хворобами? Бо не завжди вважаємо на своє фізичне, а ще більше на духовне здоров'я. Отож, коли ми з вами будуємо наше життя у євангельській правді, то тоді будуємо наші істинні стосунки як з Богом, так і з ближнім, і також із самим собою. Цим шляхом ми здобуваємо свою християнську справжність, в якій немає лукавства.
Піст – ліки, але ліки, хоча б були тисячу разів корисними, можуть бути шкідливими для того, хто не вміє ними користуватися. Святий Іван Золотоустий.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.